Пів шостого ранку гудять тривоги по Україні, літають ракети, а ми вже під'їхали до річки. Ну що, сьогодні спробуємо половити на фідер, але погодка, бачите, от туман вже трошки розійшовся, паморозь, початок травня, а ось сніг на траві. Замерзші вікна були у машині, тому морозець був. Сьогодні ми з Михаличем на місці, там, де минулого разу ловили головня. Коли ловили головня, то я камеру забув, забув і не зняв. Але голов... головня ми піймали практично два підряд, один під кіло, другий маленький випустили. Сьогодні спробуємо ще. Тому зараз ліземо в кущі туди і будемо закидатися. Вода висока, вода піднялася за два тижні десь сантиметрів на двадцять точно. От де я минулого разу, от бачите, де стійки стоять, то я от там фактично і сидів. Вода була нижче цього кущика. Тому отаке. Ну, бачите, місце в нас яке. Отам перекат. Тут отака йде такий прогончик. І туди за поворот пішла досить велика яма. Одна з найбільших в цьому районі. І ми сидимо тут я, там батя метрів вон, скільки п'ятдесят, і за ним Михалич. Е, що по рельєфу? Рельєф тут е, такий для фідера не дуже комфортний, бо іде пряма. О, що покльовка? Ні, покотилося. Е, і різко йде канава, русло, глина, тверде дно. Отаке. Чому некомфортно? Бо часто обриви, часто, і там ще якісь коряшки є, за того от боку десь заносить. Часто обриви, повідка, бо чіпляється за звал в русло. От така от штука. Закинув вже десь по шість-сім кормушок.
Спочатку поставив на правий фідер сімдесятку, але змінив на дев'яносто, бо сімдесятку зносить, якщо кидати на русло. А дев'яносто якраз от тримає. Клювань поки не бачив, але витягую, то опариш обжований, мотиль мовчить. Ну і то, що казав, витягнув якийсь тільки що таку, якийсь ракушняк чи піщаник. Хотів випутати звідти повідок і ріже, е- той ріже той повідок за дві секунди. Отак, чик і все. Тобто там дуже тверде дно, ракушка. Ну таке. Ну, але з цього місця я ловив підлящиків, густерка. Дев'ята ранку в нас і жодної рибки. Десь з'їдає потрошку пінку, опариша, мотиля взагалі не чіпає риба, та й покльовок немає. Висипав вже той корм з минулого разу, що був. Зараз замішаю свіжачка трошки. Активності так по, по річці немає зовсім. Ай, ялки. Оце постійно така. Нарешті стало чудо. От така от густерка на дві пінки, чи на три, я вже і не пам'ятаю. Покльовки не бачив, а підняв, і вона вже висить. Ну і клюнула вона аж з-під корчиків тих. У мене один цей стоїть під цим бережком, а дев'яносто грам кормушка кидаю прямо під корчі. Сидимо вже півдня і глушняк. Навіть не хоче клювати густерка. І сонце піднялось, світить, і вітерець, а рибка не підходить. Корми міняємо, наживки. У мене вже повідок нуль нуль, як там, нуль десять навіть.
Де й таке. Всім доброго ранку. Другий день нашої рибалки. Те ж саме місце. І може сьогодні буде краще з кльовом. Бо вчора, по суті, я її не знімав, бо реально і не було що знімати. За весь день на трьох вимучили чотири рибки. І то клювань не видно було. Отаких чотири густерки і все. Не бачили ще покльовок. Десь пронесло якусь гілку мені сюди. Чи що? Бо вже два повідка перев'язав. Правий фідер нормально, а цей з тої самої точки, що вчора, то обриви. Так, я тут вже майже дрімав і побачив першу покльовочку сьогоднішню. Дивіться, який лапоть. Густера яка. Ох, оце машина. Три пінки. А, і відцепилася вже. Ось кабанчик який. З шести ранку, зараз одинадцята. Це перша покльовка з-під тих корчиків. Фух, аж перелякався. Ну от, хороша рибка. Ну, досить коротеньке і таке скучненьке відео получилося, бо реально кльову немає абсолютно. Не знаю, звідки взялась та густера. От така густерка хороша. Ось бачите. Якби така клювала хоч раз в годинку, то абсолютно кльову немає. І де вона як влетіла, не знаю. Місце отаке от, то що я вам показував. Іде русло під тим берегом, затоплені дерева, коряшки. Хлопці там сидять нижче, там менша струя, але все одно. Ну, місце хороше. Да, до речі, вода висока, вища за стандартний рівень. Минулі роки, отам, де кінець трави, то ми практично там і сиділи. Тобто пів метра ще можна запросто Скидати. Ну, от таке. Що ж. Не знаю, що сказати навіть. Рибка, як бачите, є, але не клює. Можливо, нереститься. Головень то, мабуть, точно нереститься. Кидав хрущів, тут по деревах знаходив. За от скільки цей участок річки ніхто того хруща і не їв. Так що треба чекати стабілізації води і, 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 і. Ну і погоди, я не знаю що. Так що все, пока, до наступних рибалок.